Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, зараз з нами на прямому зв'язку. Андрію, сьогодні будуть два основні питання, традиційно по ухилянтам, але не це тільки робота Державної прикордонної служби. Про Сумщину ми з вами поговоримо, тому що там просто кричуща ситуація, про яку говорять місцеві. Отже, по ухилянтам. За час війни викрито 400 груп, які допомагали ухилянтам. Скажіть, будь ласка, я як людина, яка знаходить ці групи, навіть не цікавлячись цією темою, періодично випадає реклама в інших групах. Пропонують за 8, за 10 тисяч доларів перетнути чоловіку вашому кордон. Що я можу робити? Куди я маю телефонувати? Скажіть, будь ласка.
Ну, давайте спочатку говорити не про ухилянтів, а про порушників державного кордону.
Так.
Бо що штовхає людей на такі вчинки, це вже можна дати в подальшому таку оцінку і, власне, тими державними органами, які відповідають в тому числі за мобілізацію. Задача Державної прикордонної служби не допускати спроб незаконного перетину кордону, бо це і наша відповідальність перед країнами, з якими ми межуємо. І, на жаль, звісно, за час дії воєнного стану ми бачимо збільшення таких спроб, ну, в першу чергу через те, що чоловікам, громадянам України у віці від 18 до 60 обмежено можливість залишати межі нашої країни, окрім тих категорій, які чітко прописані правилами перетину кордону. Звісно, що те, що ми фіксуємо, порушники досить часто звертаються до таких злочинних організованих груп, які їм обіцяють сприяння в незаконному перетині кордону. І загалом за час дії воєнного стану нашими оперативними співробітниками у співпраці з іншими правоохоронними органами станом на зараз викрито десь 410 таких груп, і організатори, і посібники, які входили до цих груп, внесуть кримінальну відповідальність за незаконне переправлення осіб через кордон. Ну, але якщо давати відповідь на ваше питання щодо, якщо ви викрили таку групу, то, звісно, ну, в соціальних мережах, яка пропонує особам такій незаконній мандрівці, то радимо надавати таку інформацію і до Державної прикордонної служби на всі можливі канали комунікації, а також до підрозділів поліції, підслідність яких також саме за статтею 332 Кримінального кодексу України за спробу незаконного переправлення осіб через кордон, для того, щоб разом можна було проводити подальшу роботу відносно тих чи інших соціальних точніше груп в соціальних мережах, які пропонують такі незаконні послуги. Але треба розуміти, що досить часто це можуть бути шахраї, які з осіб намагаються витягнути кошти і потім нічого їм не пропонують взамін. Або ж, звісно, ми стикаємося з тим, що порушники, звертаючись до таких груп, контактують з ними, ведуть переписку, вони навіть можуть не бачити цих організаторів або посібників, власне, вони просто отримують інструкції, як їм дістатися до кордону, як в подальшому перетинати кордон. І треба розуміти, що таким злочинним групам відверто плювати на життя та здоров'я людей, бо досить часто вони їх направляють через гірську місцевість або ж через лінію кордону, де вона проходить по гірським річкам. І ми мали випадки, коли особи діставалися до кордону і потім дивувалися, що йому ще доведеться долати гірську річку. А, власне, він розуміє, що сил на те, щоб зробити такий крок, у нього немає.
У нього фізичних немає. Ну, немає сил на те, щоб служити в війську і перетинати гірську річку. Пане Демченко, про Сумщину хочемо з вами поговорити. Вже кілька місяців поспіль місцеві, у мене там немало знайомих, говорять про проникнення ДРГ. Інколи говорять про те, що вони загалом почуваються як вдома, і свідченням того є і офіційна інформація. Три російські диверсійно-розвідувальні групи намагалися перейти кордон України і прорватися вглиб Сумщини. І про це повідомляє ваша ж Державна прикордонна служба. Прикордонники спільно з Нацгвардією, підрозділами ЗСУ заздалегідь виявили групи росіян і відкрили по них вогонь, застосувавши артилерійські мінометні розрахунки. В результаті план противника був зірваний, всі ДРГ росіян було відкинуто назад. А скільки ДРГ назад не відкинуто? Скільки ДРГ – це не докір Державній прикордонній службі, але як разом з цивільним населенням прикордонним ви співпрацюєте і як їм взаємодіяти з вами?
Знову ж таки, кордон з країною-агресором, він досить непростий і в першу чергу через обстріли, які здійснює Росія щоденно, наносячи удари і по Сумській області, і по Чернігівській, і по Харківській. Лише з початку цього місяця зафіксовано нашими прикордонними нарядами разом з іншими складовими сил оборони близько 2000 обстрілів, які здійснила Росія, застосовуючи різноманітне озброєння. І найбільше обстрілів припадає по Харківщині та Сумщині. Ну і на додачу до цього, звісно, ми продовжуємо фіксувати. Це, звісно, не щоденно спроби заходу ДРГ, але з такою регулярною періодичністю спроби заходу ворожих ДРГ, вони продовжують фіксуватися. І найбільше таких випадків фіксувалося саме по Сумському напрямку. Той випадок, який ви зазначили кілька днів тому, відразу три ворожі диверсійно-розвідувальні групи були викриті на різних напрямках по Сумщині, і викривалися вони спільно всіма складовими сил оборони. В подальшому по ним наносився удар для того, щоб їх вибити за межі нашої країни. Також для викриття ворожих ДРГ застосовуються і технічні засоби, в тому числі безпілотні літальні апарати, за допомогою яких моніториться ситуація в прикордонні, по лінії кордону, для того, щоб в тому числі і викрити якраз ворожі диверсійно-розвідувальні групи. Близько тижня тому також фіксувалася спроба заходу ворожої ДРГ по Сумщині, і по ній відразу відкривався вогонь, аби не допустити дій ДРГ по відношенню до наших українських захисників. Бо ми розуміємо, що хоч ворог і винашує плани для того, щоб встановити місця розташування Сил оборони України і куди в подальшому наносити удари, але звісно, що ворожі ДРГ також своїми силами намагаються знищити вогневі позиції або нанести удар по нашим захисникам.
Дякуємо, пане Андрію. Дякуємо. Час у нас обмежений. Кінець години. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Говорили про ситуацію на Сумщині, зокрема.